Всім привіт! Хочу поділитись рецептом смачного та легкого в приготуванні пирога з лаваша та кисломолочного сира. Це солоний пиріг, який стане вашим ідеальним сніданком або перекусом в перерві на каву. Готується просто, а смак не лишить вас байдужими. Беру 600 г кисломолочного сиру, додаю 5 яєць, 150 г сметани, чайну ложку солі та пів чайної ложки перцю. Все це добре перебиваю блендером. Далі беру 7 шматочків лаваша однакового розміру. Викладаю перший шматок лаваша в форму і добре змащую його м'яким вершковим маслом. Зверху викладаю частину сирної начинки і рівномірно розподіляю по лавашу. Всередину пирога можна покласти шар з половинок лаваша, щоб не лишалося відходів. Знов перемастити вершковим маслом та викласти начинку. Ті самі дії повторюю з усіма шарами. Верхній шар лаваша рясно змащую сметаною, присипаю чорним та білим кунжутом і ставлю в духовку розігріту до 180 градусів на 35-40 хвилин. Готовий пиріг піднявся, став повітряним. Спробуємо розрізати. Добре ріжеться, має хрустку скоринку, відчувається, що ніжний і м'який всередині. Пиріг гарно виглядає і чудово смакує. Його можна нарізати порційними шматочками будь-якої форми, подавати до столу теплим. Цей пиріг вартий уваги. Він дійсно смачний і легкий в приготуванні. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Всім смачного!